Черепно-мозкові нерви, частина один. Розберемося з першими шістьма черепними нервами. Nervus olfactorius або нюховий нерв – чутливий нерв, який забезпечує сприйняття та розрізнення запахів. Розпізнає запахи за допомогою нюхових рецепторів, розташованих у нюховому епітелії верхньої частини носової порожнини. Nervus opticus або зоровий нерв – чутливий нерв, який забезпечує зорову функцію. Зоровий шлях складається з сітківки, яка сприймає світло, зорових нервів, які передають сигнал, зорового перехрестя, зорових шляхів, які спрямовують імпульси в зорову кору. Далі розглянемо відразу три нерви: nervus oculomotorius або окоруховий нерв, nervus trochlearis або блоковий нерв, nervus abducens або відвідний нерв. Ці три нерви інервують м'язи очного яблука, забезпечуючи його рухи. Відвідний нерв інервує латеральний прямий м'яз, який відводить око вбік. Блоковий нерв інервує верхній косий м'яз, який опускає та відводить око. Окоруховий нерв інервує нижній, медіальний та верхній прямі м'язи, які відповідно опускають, приводять та піднімають очне яблуко. Нижній косий м'яз, який піднімає та відводить око. Крім того, окоруховий нерв контролює м'яз, що піднімає верхню повіку, циліарний м'яз, який забезпечує акомодацію, тобто дає змогу фокусувати погляд. М'яз-звужувач зіниці, який, як не дивно, звужує зіницю у відповідь на яскраве світло. Останній нерв цього відео – nervus trigeminus або трійчастий нерв. Це змішаний нерв, що має три основні гілки. Очний нерв nervus ophthalmicus, не плутати з nervus opticus. Верхньощелепний нерв nervus maxillaris. Нижньощелепний нерв nervus mandibularis. Цей нерв забезпечує чутливість обличчя, рогівки, слизових оболонок, щелеп, зубів та ясен, а також загальну, але не смакову чутливість передніх двох третіх язика. Його рухова функція – це інервація жувальних м'язів, а ще м'язи, що натягує барабанну перетинку, допомагаючи адаптувати слух до гучних звуків.